Для яких справ січень несприятливий місяць, від чого краще утриматися? Не будуйте навколо себе стіни, не відгороджуйтесь від людей. Навпаки, будьте відкриті. Якщо вас хтось кудись запрошує, ходіть. Якщо хтось вам дзвонить, піднімайте трубку, говоріть з цією людиною. Якщо у вас щось наболіло давно, поговоріть з кимось. Не тримайте в собі негатив. Поділіться з кимось своїми проблемами. Друга карта, яка досить схожа за змістом до першої карти, не тримайте на серці зло. Краще поговоріть напряму з цією людиною або поставте ваші стосунки на паузу, не йдіть на конфлікт, і особливо, якщо ви хочете комусь, от у вас таке бажання зробити щось от погане, тому що ця людина давно вже у вас на думці, як той, хто вам чинить погане, краще цього не робити. Також питання про старих друзів і старих знайомих. Ці люди можуть вас завести у якусь таку ностальгію на грані з меланхолією. Не давайте спогадам повністю ваше життя захопити і перенести вас із вашого поточного моменту, в якому ви живете, у минуле, яке вже давно-давно минуло.